Позаглядаю в каструлі, що тут Вікуля готує. О, перці, каже, на цілу неділю вистачить. Нічого собі. Оце смачнющі перці. Краса. Ну і моя сьогоднішня робота. От тут я вже й віконечко помила. Оце вже закінчила цей вугол. Ну, потім іще добре треба, мабуть, краску автомобільну купити та двері обновити, бо це ж вони в нас були. Ну, коли оце веранди не було, то вони на дворі були. Ось так трішки полиняли. Ну і тут теж зробила. Ось сюди. Дійшла я ось так сюди. Далі Артем розбере і потім буду клеїти. Ну, оце ж дивіться, оце у нас такі лишалися шпалери. І ми поїхали в Епіцентр купити, додати, бо не, не вистачає. Тут виходить, ще треба було півтора рулони. Ну, ніхто ж нам не продасть півтора, то ми брали два. Але вони, вони майже такі, ну, але трішки різняться. Ось, бачите? Ну от. Рисунок, малюнок такий же, але ось такого кольору. Ну і оце в мене вийшло тут все. А лишилося сюди. Тепер такі будуть іншого кольору. І оця стіна ось. У мене лишилося, це я завтра оцю стіну закінчу так до кінця вікна. А то вже як Артем прибере шкаф-купе, тоді вже далі. То швиденько, то я завтра це закінчу, помию вікна, <laughs> повигрібаю все з шкафа купе. Ну і оце, і це вікно помию, це вже я помила. Ну, це так у мене вийшло, я думаю, непогано для, не, ну, початківець, не початківець, ну, не фахівець. Ось так воно буде. І у нас стіл десь теж отакого приблизно кольору. Тут буде стоять. І тут можна чаювати, відпочивати. Це я вже все перемила. Схожу, подивлюся, може, огірочки є. А хотіла піти до Наталії. Віка робила перчики, начиняла. Такі смачні, смачні. І я хочу їй понести теж. Так.
Ні, нема ні одного огірочка. Ну, не знаю, може тому що ночі холодні. Ну, я ось взяла їй тут трішки сиру, молочко, бо я в неї п'ю каву з молоком і перчика. І пішла. Привіт, Маргошка. Ай, клая на машини. Мене прозівав. Ех, він. Ну, а ти що, красуня? О, лечу, лечу, привіт. Привіт. Ох ти який. Ти красавчик? Я пішла до твоєї хазяйки. А, все, пішов. Фу. Привіт, Наталочка.
Привіт, заходь.
О, яка ти сьогодні в халатику. Ой, держи.
Що ти молоко принесла?
Молока я ж п'ю, у тебе каву. А ще я тобі в вайбері писала, Наташ.
А що ти принесла?
Ну, дивися, Віка, е, то сир, а, а то молочко, бо я ж у тебе п'ю.
А це сир. Це домашнє.
Ага. А, а то Віка начиняла перчики.
Ух, молодець какая!
Ага.
А як же ж вона врем'я оце вибрала?
Як малий спав, ну це було холодні, да, так, щоб по, да, став і смачного тобі.
Ще холод... вже холодне. Треба ставить. Я не вечеряла ще.
Молодець, хоч і не почитала, і то.
Ні, не вечеряла, бо я... Тоня, я так заморилася.
А хто тобі повірив?
Ти,
Вроді я не заморилася.
ти бачила, скільки я пове- повирізала всього?
А ні, не бачила, ти покажеш, вийдем.
Ти що, я вже все поперерізала?
Ні, отут, да?
І тут, і там, і біля ями,
Ой.
і <laughs> була лобода така завбільшки. Мі- У нас рами стоять, ті, що на парниках.
Угу. Ага.
І оце ж одна рама і друга рама. А отут, значить, лобода, навірно, штук три.
Висока.
Вище, вище рам були.
Ну, нічого.
Я їх поки повирубувала.
Я теж вісім годин відпрацювала на веранді.
А кончила вже.
Ні, не кончила.
Не кончила.
Знаєш, яку сторону? Оцю, що вікно до тебе йде, оце чуть-чуть там, і за шкафом купе.
Ага. Ну да.
Ну, і одно вікно помила навіть, а два лишилося, ну там же я ще й не поклеїла, я завтра там поклею, що до тебе дивиться.
Така цей же ж, так же ж.
А шкаф купе, як уже...
А що ти туди не можеш залізти?
Наташ, я то залізти можу, ну воно ж не якісно, і до кінця я не залізу. Вже підожду, він його прибере і буде так, як слід.
Ой.
Ну, заморилася страшне.
Та ну, Я вірю, зай, ну хоч не так фізично, як он. Ще ж нашого.
Наташа, приг-скок, приг-скок на стульчик.
Конечно.
Ой.
Ще Айку і щось укусило, ще я ходила і цей давала.
Кого? Лікарство?
Цитрин.
А, цитрин.
Ну, видно, ілі оса, ілі оса, ілі Бог його святий знає, що його вкусило.
Алергія, щоб не була. Ага.
Він таке робив, таке робив. О, а тоді Наташа, я кажу Наташі, видно, що це вона каже, а я оце ж бачиш і забулася. Вона каже, дайте йому цитрин.
Ну да.
М. Бо каже, ще язик розпухне.
Да, да, таке.
Може, за той.
Ага.
Ну ні, він сильно оце крутився отак і е, об той, об траву оце човгає, човгає оце бока.
Ну так більше, що оса вкусила.
Ну, я дала.
А.
Та я, мабуть, десь начало четвертого, чи я раз вийшла,
Ага.
викинув, пів, пів того ковбаси здів, викинув. Так я тоді взяла та цей. Помолола, чи той роздавила,
Перехитрила його.
роздавила і в вареник, і, зва- і вареник він ковтнув.
А, а, ну і все, слава Богу. Наташ, то й молоко в холодильник, а мені те магазинське даси.
Ага.
То, то свіженьке, то що це вони, Артем забрав на роботу, а то кажу, так, мені треба налить молока, <laughs> бо я там все молоко випила. А Віка каже, а перчик, кажу, і перчик візьму.
Ні, я щас поїм.
О, бачиш як.
Я не, не той. Вже завтра зварю борщ, Тоня.
Угу.
Вже завтра щось буду їсти варити. Я їла суп, не суп, а цей. Бульйон.
А.
Бульйон їла. А ти вареничків не хочеш?
Не хочу, Наташ, я тільки каву. Я так заморилась, що ні їсти нічого не хочу. А кави вип'ю. Покупалась і на цьому, і на цьому, як ти кажеш, кришка.
Та і я покупалась.
Ну все, на сьогодні хватить робота, бо це можна з ума зійти.
Покупалася і я, зайка. Та ну ти ж там уже й не достанеш туди.
Тут, ну ні, так можна було ще одне вікно помить.
Та ну ще завтра день буде, що ти так спішиш?
Ну да, да. Наталочка, а що ти вилку не взяла?
Я з водичкою хочу, та ось водичка тут.
А, бачиш, я тобі й наливала там.
Я люблю з водичкою.
Я знаю.
Я, я мені з водичкою.
Ну.
Вона, видно, трошки сахарку ложила, підлив.
Не, не знаю, не знаю, що клала вона там, робила сама, я не мішалась, бо мені не було коли.
Підлива така солоденька. Молодець.
Ага. А малий то спав, то, то в той е, качельки отой сидить, вона готова, балака з ним, он.
Ну, та дається, слава Богу.
Ну і, і звичайно, а посолити же ж треба, ну як же без цього?
Як... Ну, звісно, ну вони ж
Ага. <laughs> Наташ, тобі вредно, ти знаєш про це?
знаю.
Ага, і все рівно я їм.
Наташ, Наташі немає, нема кому ганять.
А, так, а я хоч ганяй, хоч не ганяй, то хто мене слуха?
Молодець. Молодець.
Угу. Що случилось?
Не показує обратно українські новини.
В телеграмі.
Тільки, да, телеграми. І показують, ось, дивися. Як час летить, в цей день рівно двадцять років тому сталася яєчна атака на кандидата Віктора Юну.
А, я помню, я, <laughs> Януковича.
О, ну, цей випадок можна охрестити, все, конь, вийшло.
Ага, я зрозуміла, так налаштування зробить, да? Ну, давай будемо робити.
Ну, понімаєш, ну воно не таке.
Не, не те, що було, да?
Не те, що як, ну, новини всяке, а це таке, чорт його знає, що один Дніпропетровський все.
Хорошо, дивимося.
Чорт, де воно? І оце, знаєш, як поміняла ти оцей, я казала, зроби яркіше. Бо первих стало воно все чорне.
Ага, щас, о, щас зробимо.
Ти бачиш? Стало чорне.
Ні, то, то була перезагрузка, видно, телефону, ну, самі там, і оце воно так зробить.
І оце український телеграм зовсім не цей став.
Щас, угу. Щас, щас зробимо, Наташа.
Як Дніпропетровський.
Щас зробимо. Дим, дим воняє дуже. Пішли, пішли, я тебе познімаю.
А, пошли, пошли.
Красунчик, пішли. Наташа тобі буде нести.
Пошли, диви, диви, як він біжить.
Пішли, пішли попереду, пішли, мій хороший.
Пошли.
У мене штани чисті, я вже й вимазала в шоколадку.
Іди, іди, іди. Іди, Аюся, іди.
Пошли, пошли, ай.
Іди.
Вперед. Опа! Ох ти, красавчик.
Оце утром миска, вечором дві.
Ага.
І той потрошечку той, і бачиш, уже їсти хоче.
Да. Ну, ти знаєш, він трішечки вже й одійшов, то був такий худенький, щось не хотів їсти.
Перестав. Та воно й жарко ж було. А бачиш, пошти не їсть горошку.
Жарко було. А що ти горошок не їси? Скажи.
Щас, щас дам, щас дам.
Ой, Айчка.
Дай, дай. Дай, дай, дай.
Айка.
Хороший собака.
Кушай.
Ой, умнічка. Ой, хороший.
Їстки схотів.
Каже, не несуть і не несуть їсти.
Ну.
Ну, що це таке? Ну, все, хай йому смачного буде. Закриваємося.
Виходь. Ой, я поубирала вже.
Ні піонів нема, попід чисту все <laughs> прибрала.
Да. І вершок.
Позрізала все. Все.
І там все позрізала.
Да?
Там, там теж все позрізала. І там скрізь позрізала, і біля ями.
І каже, я так заморилася, так і ще б.
Ти ж дивися, що робить оце мене ойк.
Ой. Ага, бачу.
Бач.
Ну, йому ж теж треба десь ку- кублиться.
Ну. Та я думаю, хай гребеться. Тільки ж там у мене ж оті, Тоня, два кущики були, ото, як вони називалися, оті.
Флокси.
Флокси, тут же ж два кущики.
Ага. Ну, ну да, ну а десь йому треба, що ти.
Ну що ти, ну.
О, вже ото, як він називається, морозко, да?
Ага, морозко.
Квітує.
Да.
Ну, от і осінь.
Уже сьогодні. А туди далі воно то лілію прийдеться, Тоня.
Хосту. Ага, да, хосту.
Ну, оту теж зрізати. І оце без кінця.
Ой, в мене вона так, е, по, як сказати, погоріла.
Та й мене отам, а тут же ж ні, тут хороше.
Те. А тут нічого, да, гарненька така.
Ну, ось отуди.
А, я поняла, щоб не обрізати, а наверх її закинуть.
Оце ж. Я. Да, я хочу наверх її.
Буде гарно, гарно, як зацвіте.
Да.
Дивись, як вона обновилася.
І хочу оце її наверх. Що ж думаю, обрізати то саме найшвидше.
Ага.
Ну, а
Аби ще сюди отак сітку, і хай би отак осюди <laughs> ходи.
така ходить, як мені ходить. Та ні, сюди їх. Лілії досі були оті, пообрізала.
Ага, ага, я поняла, що літом квітують.
Ти що, я їх сьогодні, тобі знаєш, скільки я його все той.
Наташ, а Сережа як буде обрізати ото знизу туїчки, або покличеш мені парочку там.
Та скільки схочеш.
Ага. Ну що, я пішла?
Та йди.
<laughs> Все, пока.
Пока.